Районні бюджети. Ми створили для методичного керівництва центри первинної медико-санітарної допомоги при центральних районних лікарнях, які фактично направляли, планували і контролювали роботу нашої первинної ланки. З метою забезпечення доступності лікарської допомоги у сільській місцевості в області була запроваджена система перепідготовки дільничних терапевтів та педіатрів по шестимісячній програмі сімейної медицини, і ми в минулому році 23 таких лікарів підготували. Ми направили 58 лікарів саме на роботу в сільську місцевість на наші амбулаторії. І сьогодні я можу проінформувати про те, що по забезпеченості сімейними лікарями наша область займає четверте рейтингове місце в державі. Для наближення лікаря до села на базі фельдшерсько-акушерських пунктів було організовано 6 додаткових амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Їх загальна кількість становить 154. Обласною державною адміністрацією було поставлено завдання зміцнити базу медичних установ і як результат по програмі ПРООН місцевий розвиток після капітального ремонту відкрито 14 амбулаторій загальної практики сімейної медицини та фельдшерсько-акушерських пунктів, 40 сільських медичних установ капітально відремонтовано. Ми спільно з медичним університетом організували 5 навчально-медичних центрів, де сьогодні є телекомунікаційний зв'язок з університетською лікарнею для проведення відповідних консультацій, де є сучасні стоматологічні послуги, і фактично ці центри, 5 яких ми організували спільно, тому що там використовувались кошти і ПРООН, медичного університету, і місцевого бюджету, вони є як взірці для дальнішого реформування наших медичних установ.